Привіт, друзі! Сьогодні ми розберемо важливу тему для бізнесу США – звітність BOI – Beneficial Ownership Information. В цьому відео ви дізнаєтеся, що таке BOI і чому її запровадили, хто повинен подавати цю звітність, як підготувати дані та заповнити форму, і покрокову інструкцію і наглядний приклад подачі звітності через портал FinCEN. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю у сфері фінансів, маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Окей, перше, що таке BOI і чому це важливо? BOI – Beneficial Ownership Information – це звітність, яка містить інформацію про осіб, що фактично володіють або контролюють компанію. Навіщо це потрібно? Закон про прозорість корпоративної діяльності Corporate Transparency Act, ухвалений у США, спрямований на боротьбу з такими явищами, як відмивання грошей, фінансуванням тероризму та ухиленням від податків. Звітування щодо BOI підвищує прозорість бізнесу та дозволяє уряду відстежувати структуру власності. Кого це стосується? Малих та середніх бізнесів, корпорацій, LLC, партнерств. Новостворених компаній вони подають звіт під час реєстрації. Іншими словами, якщо ваша компанія була створена шляхом подання документів до секретаря штату або будь-якого подібного офісу в Сполучених Штатах, то наймовірніше вам потрібно буде подати BOI. Хто звільняється? Публічні компанії, які звітують до SEC, великі підприємства з понад 20 робітниками і мінімум 5 мільйонів продаж в рік і офісом в США, банки та неприбуткові організації. Окей, як підготуватися до подачі звітності? Що потрібно знати про бенефіціарів? Beneficial owner в США – це особа, яка, перше, прямо чи опосередковано володіє 25% акцій або більше. І друге, має значний контроль над діяльністю компанії, наприклад, приймає управлінські рішення і вирішує стратегію компанії. Які дані потрібні? Повне ім'я, дата народження, поточна адреса проживання, номер паспорта, водійського посвідчення або ITIN. Які документи потрібно підготувати? Перше. Реєстраційний номер компанії EIN. Друге. Адреса компанії і адреси бенефіціарів. І третє. Паспорт або посвідчення, водійське посвідчення бенефіціарів. Окей, які кроки треба зробити? Крок перший. Зареєструйтеся у FinCEN. FinCEN – Financial Crimes Enforcement Network – це організація, яка приймає звіти BOI.
Перейдіть на сайт fincen.gov, зареєструйте свій профіль як представник компанії. Крок другий. Підготуйте всі необхідні дані перед заповненням форми і переконайтеся, що у вас є дані про компанію, назва, адреса EIN, інформація про кожного бенефіціара, ім'я, адреса, паспорт чи водійське посвідчення. І крок третій – заповніть форму. Коли ви увійдете до системи FinCEN, ви там оберіть пункт подання BOI. Треба заповнити всі поля форми, відомості про компанії, відомості про бенефіціарів, і потім треба завантажити копії документів, що підтверджують дані. Потім перевірте звіт, переконайтеся, що всі поля заповнені коректно, і FinCEN надає функцію перевірки перед поданням. І далі надішліть форму, і ця форма подається виключно онлайн. І наступний останній крок: вам повинен прийти імейл на вашу електронну почту з підтвердженням, що все пройшло успішно.
Окей, тепер давайте подивимося, як це працює на практичному прикладі. Значить, ми заходимо на сторінку і починаємо. Так, значить, ми робимо онлайн. Далі Initial Report. Так, Next, Request. Ага. І дивіться, що треба. Значить, треба ім'я компанії, легальне ім'я. Далі треба податковий номер. Потім, що ми беремо, країна, в якій країні зареєстрована. Потім, якщо це в Америці, то буде потім адресу треба поставити. І далі йдемо далі. Окей, значить, ми інформацію по компанії заповнили і йдемо далі. Окей. Якщо у вас компанія була сформована до 1 січня 2024 року, значить, це у вас вже існуюча компанія. І ви кажете, що це існуюча компанія, і таким чином вам не треба заповнювати цю секцію. І йдемо далі. Окей, значить, parent, no. Окей. І заповнюємо бенефіціара. Значить, ми exempt компанія, ні. І заповнюємо бенефіціара першого. Дивіться, що важливо знати, коли ви заповнюєте інформацію по бенефіціару, вам треба вибрати документ. Значить, дивіться, якщо можна вибрати driver's license або паспорт. Значить, якщо я вибираю driver's license, потім я вибираю штат, а, ні, я потім вибираю країну, потім я вибираю штат і так далі. І потім, коли у вас ви вибрали все, вам треба завантажити фотографію цього документа. Якщо це driver's license, значить, вам треба завантажити driver's license ось тут.
Окей, ми заповнили всю інформацію про бенефіціарів і переходимо на наступну сторінку. Значить, що в нас на цій сторінці? Це заключна сторінка. Ми пишемо, вони просять email, ім'я, так, згоден. Окей, я людина. Далі. Окей, і нажимаємо сюди. Так, і показує, що все зроблено, і бачите, що воно дає вам все, що ви тут зробили. Так що, в принципі, така форма не складна, але її треба зробити обов'язково. Окей, бачите, тут написано статус, що все пройшло успішно, і тут ви можете просто бачити свій транскрипт, що ви тут зробили, цей документ для ваших документів. І останнє, що до вас повинен прийти email, що все зроблено успішно, бачите, successful, filing successful, і ви можете подивитися, і тут є інформація і так далі. Так що, коли ви все заповните, повинно сказати, що, бачите, filing successful. Значить, ви зафайлили все успішно і повинен прийти вам email на той email, на який ви вказали.
Що ще вам потрібно знати? Вам треба знати timeline та дедлайни. Перше. Для нових компаній звіт подається впродовж 30 днів після реєстрації. Для існуючих компаній перший звіт потрібно подати до 1 січня 2025 року. У разі, якщо змінюється структура власності або дані бенефіціарів, оновлений звіт подається впродовж 30 днів. Що буде, якщо не подати звіт вчасно? Невиконання вимог може призвести до серйозних наслідків. Перше, фінансові штрафи до $500 за кожен день просрочення. Максимальний штраф може сягати десятки тисяч доларів. Друге, кримінальна відповідальність. За навмисне подання неправдивих даних штраф до 10 тисяч доларів або позбавлення волі до 2 років. Підводимо підсумок. Звітність BOI у США – це важливий крок до прозорості бізнесу. Дотримання всіх вимог не тільки допоможе уникнути штрафів, а й сприятиме довіри до вашої компанії. Якщо у вас залишилися питання, пишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові корисні відео. Також пам'ятайте про наші курси. Ви можете перейти на сторінку курсів по посиланню внизу. Також, якщо ви хочете зробити кар'єру у сфері фінансових послуг, ви можете записатися на консультацію по посиланню. Дякую і до наступного відео.